Дорогесенькі мої, я в Фіренце, Флоренція. Запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна, я зі Львова. Сьогодні будемо разом 2-3 години після обіда. Треба виключати, знову я неправильно сказала. Тут от буксує, тормозить з машини. Фіренце тут є, Фіренце. Треба мені зібратися трохи, зібратися з думками. Буду я сама гуляти зараз в центрі. І мій компаньон йде на таку конференцію з одним другом. І назад ми всі разом поїдемо. Я буду сама гуляти по центрі. По центрі буду сама гуляти і, може, щось куплю. Гроші є, може, щось куплю. І не знаю, що мені треба купляти. Ну, таке, щось побачу, якісь емоції мені щось дасть, я можу купити що-небудь. Я не знаю, мені нічого не потрібно, але є емоції, я можу що-небудь купити. Основне не загубитися, не загубитися тут, бо тут багато вулиць, місто велике. Дорогесенькі мої, запрошую на мій канал. Я сьогодні Фіренце. Ви собі можете представити. Я живу в Тоскані, але Фіренце не Фіренце. Фіренце, Флоренція, вибачте, вибачте, це називається Флоренція по-італійськи. Ви кличете Флоренція. Сьогодні ми будемо тут цілий після обіда. Мій компаньон має свої impegni. Impegni — це означає зайнятий він. І з другом один вони йдуть на конференцію. А я буду вільна 3-4 години. Ну, думаю, що 3 години мені вистачить. Після обіда я буду гуляти. Ми отут в центрі зупинимося. І він поставить машину. Це така вуличка маленька. Ми йдемо тут от знайти parcheggio. Parcheggio — це означає стоянку для машини. Здало говорю, треба мені то все закінчувати, дурниці такі всякі говорити. Тут ще в центр треба 40 хвилин, щоб заїхати. Якщо ви десь звідки з'їдете, треба ще багато часу, щоб в центр заїхати. Ви не думайте, місто велике. Машин багато. Ця, подивіться, де тут можна стати? Тут взагалі нема. Скільки тут машин? От ні, навіть сантиметра нема. Це будемо платити. Вон туристичний червоний автобус поїхав, такий, що наверху можна їздити. Це така, бачите, якою вуличкою їде? Ось такою глухою вуличкою він поїхав. Семафори, тут світ з тих семафорів дуже багато є. І ось так. Хай стоїть то паніно, я не буду його їсти. Я що, каміоніста, я в рот навіть не запхаю її, бо каміоніста — це що дальнобойщик я є, дальнобойщик, отаку шкіру, та от то треба вже, оту верхню я люблю їсти, а нижню мені треба викидати вже. Я не з'їм оце все. Ну таке паніно, ви бачите, ну, от, яка в мене рука, от подивіться. Подивіться, яка рука, більше за мою руку. Треба на двоє розрізати. Це одна людина має це все їсти. Я не знаю. І ще отаке от піджарене. Mannaggia. Ще ковбаси багато дали. О. Mamma mia, скільки тут тої ковбаси, це ужас.
Тартуфу дали, гриби, отакі гриби. Називається інферно. Ну, я попробую зараз все кусати. Ковбаси дали. Мій компаньон завжди вибрати не вміє нормально. Машину ми лишаємо в земельній стоянці. Тут платиться при виході, скільки, я не знаю. Ось така обстановка тут. Велике місто. Дощик побіг, тому що вже пізно, ми запізнилися. Він мені нормально не пояснив, що ще по місті треба годину їхати. Ви розумієте? Ну, я буду зараз сама. Я зробила фотографію, де я знаходжуся. Так, заказали ми паніна, тут нам принесли два паніна і ось такі два великих паніна. Це моє. Теплі, мадонна, які великі ці паніно. Ну, воду ще не приніс. Я вже як бачу такі великі, я не хочу їсти. От італієць папір не цей, бачите, він так зразу їсть, а я вже все не хочу. Я того не хочу їсти. От. Кусареве як дали. Як кусареве. Що, я якийсь каміоніста я отут, щоб я оце їла? Та я нервова. Нервова я і баста. Не хочу нічого знімати. Хай стоїть це паніно. Fai vedere chi ce l'hai qui. Fai vedere almeno tu, mamma mia, 2 chili di panino. Отаке горяче, загріли його. Подивимося, що хоча тут є. Я нервова. Мортаделлю. Мортаделля, піпець. Сири, скаморца. Я не знала, що мортаделю тут дають. І вердури зовсім нема. Carciofi, поставили два carciofi. От написано було carciofi, ви бачите, от скільки тут carciofi є. Три carciofi дали середину. І ти, бо думаєш, carciofi тобі дадуть. 7 євро одне паніно. Ось таке. Тут в мене хоча дали якийсь соус такий дали. Я не хочу це їсти. Смачне. Вже взяла папір знизу, тому що все вилітає.
Дуже смачне, бо тонесеньке, бачите, і дуже, дуже всього всередині є. Мій компаньйон не вміє вибирати ніколи. Він вибирає саме найгірше. Бо там кинув, ну він так якби пішов, плюнув, ну, що там карчофі є, там та скаморца є. <laughs> А що там їсти є? Ти, ну, взагалі їсти нема нічого. Мортаделі ціла купа. У мене хоча та фінокйона наша така типічна наша. Ой, мамі, зараз половину йому дам, а що робити? Все вилітає. Подивіться. Я паніно. Тут ту частину йому дам. Це буде мені. Угу. Ну, воно смачне. Дивіться, скільки тут всього є. Ковбаса, фінокйона, крем такий, дуже хороший крем такий, я вам казала, сметанковий сирний крем такий. Стракіно. Коротше, хто живе в Італії, знає. І тартуфо, гриби з тартуфо. 7 євро ось таке одне паніно. Оце гарне. Це називається інферно. Моє називається інферно, це по-нашому пекло. А він взяв якесь, я не пам'ятаю. Кожне паніно має свою назву. Ось там ми купляли, бачите. Угу. Угу. Prendi, amore. Угу. Вибачте, що я так знервувалася, бачите, треба перше попробувати. Добре, що воно тут мало хліба є, бачите, дуже мало хліба, а начинки дуже багато є. І воно таке кремове, дуже кремове таке. Дощ падає, парасолю ми маємо. Amore, prendi.
Вау. Так, з'їли ми паніно, було досить смачне. Моє смачне, його не було смачне. Чому ми такі нервові? Тому що ми мали, ми тут, в нас не вийшло, ми Фіренце, якщо ви знаєте. В нас не вийшло те, що ми мали робити. Ну, коротше, мала бути конференція, мій компаньон прогавив месаджо, а він відповідальна людина, в нього на телеграм прийшло месаджо, що поміняли, будуть, ну, коротше, не тут в залі, а в комп'ютері, дзом, дзом, дзом такий має бути. І він нервовий, і я нервова, що ми тут заїхали і ми нічого не можемо зробити, бо та конференція він пропустив, а для нього дуже-дуже сильно це важливо. Пізніше ми мали йти в центр їсти ламбредотто. Ламбредотто – це таке паніно, типічне паніно. І <clears throat> півгодини йти. Він розігнався йти. Я говорю, я не піду туди, бо півгодини туди, пів назад це дуже далеко. Ламбредотто, подивіться, в інтернету це таке паніно дуже типічне, тільки Фіренце. Його роблять з таких всяких внутрішніх органів корови. Там все, там дають все, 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 то, що, ну, ви зрозуміли, все дають. Коротше, зараз йдемо, він ще не знає. Я зараз хочу запропонувати йому солодке. Ми йдемо тут рядом така є пастичерія, ми зараз накупимо всякого пирожна і будемо їсти. Тому що я вже туди заходила дивитися. Він каже, я солодкого не хочу, я хочу солене. Ну, паніно, це ламбредотто, це таке от. Я кажу, окей. Знаєте, як ви міста не знаєте, не годен нічого знайти. От хотіли кусочок піци, такий трикутничок. Де вона, де її шукати? Ми не знаємо, де вона знаходиться. А машину ми лишили під землею. Під землею. Під землею. І ходимо ось тут. <laughs> Ну, коротше, я не буду сміятися. Йдемо їсти ті пирожна, подивимося. Я не знаю, може захоче йти, може не захоче. Сумний, сумний, я теж сумна. Ну, зараз поїмо тих пирожен. Подивимося, що в Фіренце роблять, які пирожна роблять Фіренце. Ідемо. Я плачу. Які пирожна їсти? От парасолю ми маємо, і що з того? О.
Esterna e interna. Prima c'è la costruzione esterna,
Куди? Куди йти?
Poter tenere tranquillamente anche le finestre all'interno aperte e tenere chiuso solo l'esterno.
Ora invece me l'hanno spostata all'interno per delle nuove normative.
І куди йти? Ну, так.
Ma in questo caso come funziona? In estate non posso più aprire le finestre?
Спасайте, от пішов, ой, бідненький, пішов. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ми тут вже замокаємо, дивіться, що це робить. Ой-ой-ой, ми тут маємо дашок маленький. Все, кришка нам. Взуття вже все мокре, у мене добре, що хоч куртка є. От все. Mannaggia. О, та дивись, та тут туди треба було піти. Він поміняв. Mannaggia, молодець. От пішов, там в нього не падає дощ. Яка злива. Перестав. Ось така пастичерія. Йдемо подивимося, що можна купити тут. Це мене не інтересує, бо я просто ненавижу ось цих дрібних таких. Вони такі прості-прості, що то ужас. Ось такий пиріг шоколадний. Такий можна взяти. Що ще? Salve. Dai uno con cioccolato, quello scuro.
Devo parlare, devo parlare.
Qua. Sì.
Questo non è È zucchero, glassa di zucchero.
A che cos'è? E
Dentro c'è liquore, marmellata di albicocca.
Ok, prendo uno. Sì. Uno questo.
Un croissant.
E qui che c'è qui?
Meringa e limone. Meringa e lemon.
Ah, uno questo.
Uno semplice.
No, no, vogliamo mangiare qua.
Uno
Da portare via.
Qui, qui.
Altro qualcosa interessante che si può prendere? Qualche novità? Sì.
Questa è la fedora tipica di Firenze.
Uno
Dentro c'è pan di Spagna, un po' di liquore, Panna e cioccolato gianduia.
quello piccolo.
Oppure semolino col cioccolato. Oppure budino di riso tipico di Firenze. Questo qui sopra.
Ah, questo qua non conosco.
E due cappuccini.
Va bene, questi due. Oppure non lo so, vediamo che si può prendere ancora. E questo che cos'è questo qua? Che ripieno è?
Questa è una mille foglie.
Uno mille foglie, sì. E questi?
Questi sono salati.
Ah, salati, ok. Mi puoi tagliare in due?
Mille foglie?
Tutti e tre.
Sì.
In due pezzi, sì, grazie.
Така історія довга. Щось вибрати тут.
Ora una volta bisogna che ci si veda anche capire anche con questi podcast cosa vogliamo fare.
Такі всякі торти продають.
Bisogna un attimo Darsi un po' di scadenza, anche cioè,
Оце теж смачне.
Sì, d'accordo, e poi comunque sia con loro sto facendo anche altre cose.
Італійський стиль. І тут ми взяли ось такі пирожина. Зараз ми попробуємо. Ось таке і ось таке. Окей. Ми отут, тут така кімнатка є, і ми тут можемо гарно поїсти. Тут одна жіночка була, і ми взяли ось такі пирожна, різні-різні. Нам розрізали по половині, щоб попробувати. Типічне Фіренце. Угу. Ось таке ще є гарненьке. І ми попробуємо. Міліфолія. Моє в кінці буду їсти міліфолі, бо мені міліфолія дуже подобається. Це моє найкраще.
Наоборот, я encourage, щоб ти ще там повисказувалася. Тому що мені не вискакують.